Так, друзі, нарешті можу вам вже показати cx90, тому що тоді з тою вигрузкою не було вже ні бажання, ні сил щось знімати, розповідати. 24 рік, плагін гібридна версія. Пробігу щось там дуже мало. По пошкодженню це, в принципі, все. Фронтальна частина. По відео попередньому ви бачили. Всі запчастини замовлені, всі нові, оригінальні. Тому будемо старатися якісно робити. Так, у нас по внутрішній частині нічого нікуди не дістало. Тут такий проміжок, що ще один двигун можна вкинути. Є момент по телевізору, розбереться, глянемо, що тут кримінал, не кримінал. Підсилювач заміна, жалюзі ніби цілі. Лабашик теж оригінальний стоїть на станції, буде ставитись. По комплектації жирочок непоганий, не максималка, але жирочок. У нас виходить 21 тапки. У нас є шкіра, панорама, музика, проекція і всі інші плюшки. Все дорого багато Mazda нам дала. По безпеці кермо, ноги, три ремні. По задньому ряду у нас все також дорого багато на шторочках. Капітанське сидіння та здоровенний багажник. Картоплі можна засандалити мішків 10 аж бігом. Клімат у задніх пасажирів є. Тому займаємося ремонтом. Спостерігайте, кому цікаво. Виграна вона доволі також по хорошій ціні за 14 400, якщо не помиляюсь. Ніби по всім прикидкам повинно стати дуже-дуже цікаво. Ремонт, зрозуміло, що не буде самим дешевим, тому що машина новенька, запчастини original в основному, а напевно не в основному, а тільки оригінал. Тому воно коштує грошей, але буде якісно зроблено. Все, спостерігаємо. І на ютубчик, думаю, теж буде випуск.